На руках пані Валентини кішка Бусінка. Разом з нею та кількома сумками речей тиждень тому жінку евакуювали до Харкова з села Богуславка Ізюмського району.
А ця кошечка у мене осталася, з якою я бесідувала сама. Вона моя була подружка, я з нею жила.
Валентині 72 роки. Все життя вона прожила у своєму рідному селі. Каже, там до повномасштабної війни мала власне невеличке господарство, город та затишний будинок. Нині село постійно потерпає від російських обстрілів, а люди почали виїжджати у більш безпечні місця. Нині в Богуславці не працюють ані магазини, ані аптека, електрики та мобільного зв'язку також немає.
Послідні місяці ми жили в аду. Постоянно каби, снаряди, дрони. Ето ад і все був. Ні здоров'я нема, ні грошей, одна пенсія. З одної пенсії далеко не заїдеш. А потім я еле сюди доїхала, я закачалася. Спасибо моїм онукам, Юлічки і Альоночки, які за мене безпокоються, які мене приютили.
Валентина говорить, виїжджати не хотіла, бо боялась покидати свій будинок. Там все, що вона наживала протягом всього життя. Наважилась на евакуацію після чергового ворожого обстрілу, який серйозно пошкодив її дім.
3 числа прилетіло, я натопила буржуйку, світу ні газу вже не було. Сама знаєш, що це таке. Буржуйкою натопила, скупалася, і от 9, 21 час 10 минут лягла, думаю, ну, спала я одіта, обута, сумка біля мене. Почали тріщати вікна, я бистренько схватила сумку й до входу, до крильця добігла, а там у мене пластиковий потолок був, обвалився. Ну, то, що він пластиковий, я його то пом'яла, то порозкидала, вилізла. Вилізла у двір, все в диму, не в диму, а в пилі, не горіло в нас, все в пилі.
Зараз Валентина разом зі своєю улюбленицею Бусінкою живе у своєї онуки в Харкові. Але жінка каже, дуже сумує за рідним селом та будинком. За минулу добу з Куп'янського та Борівського напрямку було евакуйовано 92 людини. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі Олег Синєгубов. Олена Клименко, агентство новин «Громада Груп».